Сьогодні Армія ТВ на випробуванні long range дронів. Це БПЛА, які летять на відстань більше 20 кілометрів. Вони на оптоволокні. Тут не тільки БПЛА, але є і наземні роботизовані комплекси. Воно теж на оптоволокні. Тут зібралися виробники. І сюди приїхали також і представники бойових підрозділів. Тут вони комунікують, дізнаються про нові технології та домовляються про співпрацю. І це все ще тестують у повітрі.
Переваги цього дрона у тому, що він дуже компактний та вертикальна катушка. Волокно ніколи не перерубиться гвинтами. Саме цей дрон, він як носій. На нього можна ставити не тільки оптоволокно, туди можна ставити груз до 3 кг та батарея. У нас виходить катушка на 20 км, 2 кг важить, та ще БК можна кілограм ставити. От, і він на 20 км улетить і знищить ворога.
Ви тестували вже його?
Так, ми тестували, на 14 км він літає, з 14 500 пролетіли 14 300.
Угу.
Так, тому це досить непоганий дрон, я так вважаю.
20 км потягне?
20, ну, повинен. Сама батарея з дроном 3 кілограми витягує на 25 кілометрів.
А швидкість яка?
Я на ньому розвивав 33 метри за секунду по вітру, а це до 120 кілометрів на годину десь.
Ось так виглядає оптоволокно, воно тут всюди, залишається після дронів. І, до речі, є нюанс, що на сонці воно відблискує і може бути помітним ворожим дроном. Ну, це такий нюанс використання.
Оптоволокно, да, 15 кілометрів, 10-15 кілометрів на базі 15-дюймового дрону, несе корисне навантаження 3 кілограми. Товщина 0,44 мм якраз максимальна оптоволокна для того, щоб мінімізувати ризики обриву.
Обриву. Угу.
Да. Ну, і оскільки це 15-дюймовий, він і так 3 кг з собою несе, тому не бачимо сенсу зменшувати товщину, щоб виграти додатковий кілограм.
Скажіть, будь ласка, я бачу, ви привезли також свої технології по оптоволокну, да?
Оптоволокно.
А що у вас за катушка, на скільки кілометрів?
В даному випадку для зразка поцепила катушка 10 км, катушка виробництва Китай.
Ми плануємо зараз у своєму підрозділі Більше відсоток екіпажів, які будуть працювати з оптоволокном. Будемо навчати ці екіпажі суто на польоти, на експлуатацію дронів з оптоволокном. От, тому зараз ми приїхали поспілкуватись, побачити вироби на стендах у виробників, поспілкуватися з виробниками.
Давайте про плюси і мінуси. Плюси дрону на оптоволокні.
Плюси – це, безумовно, можна сказати, 100% стійкість від завад РЕБу. Також це, можна сказати, що повна несподіваність для ворога. Тобто сигнал, жоден радіосигнал в ефір не випромінюється, тому засоби радіорозвідки ворожі, вони навіть не можуть задетектити підльот цього борта. Щодо мінусів, в першу чергу, це, по-перше, особливості керування, скажімо так. Моменти зараз, напевно, все ж таки більше технологічні в тому, що ти можеш мати більше втрати дронів через технічні особливості самої технології, тобто там заломи або якісь закрути по шляху слідування до цілі, які призведуть до втрати сигналу. Також це, напевно, обмежена вантажопідйомність, тому що сама катушка, в залежності від кілометражу оптоволокна, який на неї намотаний, вона також додає ваги.
Зараз ми маємо протистояння між зв'язком і засобами радіоелектронної боротьби. Оптоволокно в цьому зв'язку game changer, в цьому протистоянні game changer. Бо в тебе є зв'язок, на який не діє засоби радіоелектронної боротьби. Звісно, що я тут, аби подивитися, як мені наші НРКшки почепити на оптоволокно. Всі ці виробники так чи інакше нам знайомі.
Угу.
Тобто це вже вироби, з якими ми працюємо. І зараз я зустрічаю одного з виробників, засобом якого ми дуже задоволені. Його засіб вже на оптоволокні. Паралельно з цим наш технік зараз чіпляє оптоволокно на такий самий засіб. Тобто вони фактично працюють в режимі реального часу. Тут ще є інші виробники, з якими я щойно зустрівся, зібрав всі їхні контакти. Далі передаю всі ці контакти модему. Модем з ними зв'язується для того, аби ми на оптоволокно посадили наші НРКшки, для того, аби це було найбільш ефективніше.
Ми її розроблювали, як вона універсальна мобільна платформа, тобто на даний момент, в чому зараз вигляді, що ви бачите, це транспортно-евакуаційна. Він у нас повністю адаптований під всі цифрові види зв'язку.
Тобто зараз тут у нас на оптиці можете який Wi-Fi ціпляти, Сільвіуси ціпляти, DTC, Starlink. Для чого не треба, тільки фізично підключити і поїхати.
От саме використання оптоволокна, ну воно тягнеться по землі, виходить, да, воно може зачепитись десь.
Так, воно саме. Ні, дивіться, я ж кажу, ну як, в нас це теж звичайний такий, як ми використовуємо під FPV-шки, це одноразове. Тобто, в принципі, для використання їзди з оптоволокном потрібно певні навики. Тобто, ну, якась своя специфіка в цьому присутня. Тобто на місці крутитися не можна і назад здавати теж. Проблематично, щоб не запромати, не обірвати. А так воно саме розмотується. І, ну, в принципі, я ж кажу, ми вже два рази їздили. Ну, єдине, що собівартість, воно трошки. Але ж це все залежить від задачі. Якщо потрібно десь поїхати витащити пораненого, то і коли реби, шмеби нічого не працює, то я думаю, що є сенс і використати.
Дрони, там FPV, наприклад, вони обмежені, да, вагою, яку можуть підняти.
Тут би та хоч 50 кілометрів, тут ні.
Тут можна катушку, яку
Ну, його вантажопідйомність заявлена в нас 200 кілограмів. Ну, можна, як завжди, трохи більше, так як в армії трьохкратна система резервування. Тобто тут ставиш, да, їдеш скільки тобі потрібно.
ставиш величезну катушку, їдеш. Взагалі, перспектива оптоволокна, як на вашу думку?
Перспектива в даному напрямку є, оскільки його неможливо задавити ребом. Єдине, що впирається в вартість даного виробу, оскільки вони, звичайно, значно будуть зростати, але, з іншого боку, ефективність також збільшується, оскільки його неможливо задавити. Тому якщо порахувати cost to kill, як називається, на мою думку, з оптоволокном, звичайно, буде набагато краще. Але так само залежить від дальності. Основне – це зараз працювати з підвищенням дальності, щоб не було затухання на 20-25 кілометрах, тому що це вже великі все-таки відстані для оптоволокна і затухання сигналу, на жаль, присутні. Але це все вирішиться з часом, трішки R&D, і все буде літати і на 25.
Наскільки зараз актуально використання оптоволокна?
Оптоволокно – це той засіб, який це не просто дрон, який просто працює на оптиці. Це 100% рибостійке рішення, яке дозволяє тобі пролетіти під будь-яким ребом, і якому все одно, який у тебе радіогоризонт, воно може використовуватись як засіб розвідки, наприклад, в якихось будівлях, ангарах і так далі, коли в місце, куди не пробиває радіосигнал, ти можеш залетіти на дроні з оптоволокном і дорозвідати місцевість всередині. Якщо говорити про потребу, вона зараз дуже висока. Ми там відносно недавно якраз повернулись з відрядження там, мовно, по лінії фронту. Ще раз переконались в тому, що потреба в таких засобах вона наразі максимальна.